Паля, паля, паляниця, паляниця не суниця, паляниця круглий хліб, український кормить рід.
У вас борг. Заплатіть за світло.
Я бажаю щастя вам і вашій родині. Дякую.
Не на кого.
Подивися! Мені не треба, бо я тебе зірву тут. Ходи мені брешеш. Ти писав таке?
Ні.
Точно!
Точно.
Що вони пишуть?
Не знаю.
Ти думати мозгами, а не хуй!
Дмитро Іванович, Христос посеред нас. Дивлюся цілий тік-ток забитий, як ви курите моцний дзегар. Знаю, що ви міністр закордонних справ, в мене теж були справи за кордоном, через то я тепер не в'їзний. Дивіться, аби у вас проблем не було. Приїжджаєте в Україну, випиваєте горнятко капучино, з'їдаєте кавалок ковбаси, курите моцний дзегар і живете як пан. Бо я вижу, що ви з тими міжнародними поїздками скоро дреди відпустите і запишете реггі-альбом. Все, Іванович, як казав Боб Марля покійний, peace of ганджа Кулеба.
Во-во-во-во-во, оце ж вона, жовта банка, як я й казав. Дивіться, во, польська, во.
Ну-ну-ну-ну.
Де то ви її купляли?
Ну в цьому, в супермаркеті.
Ні, ну то я поняв, що не в кафешці, а де іменно?
Ну, в Арсі.
Ага. Ну будемо знати, будемо знати. Бо з часом питають. Ну все, воно зараз діло піде зовсім по-другому воно буде.
А що такі стіни полосами?
Ну, а ви валіки привезли?
Які ще валіки?
Ну як які валіки? Нормальні валіки, ну дивіться, цими невозможно. Ти криєш, воно полосами йде і все.
То ви ж нічого не казали за валіки ніякі.
Ну як не казали, як казали. Ну вон хлопці ж можуть підтвердити.
Почекайте, ну ви ж мені не казали, які валіки, що купляти, ну.
Ну що, ну. Да, давайте тако, не будемо зараз розбиратись там, хто що казав, не казав.
Ну, що?
Е, поїдьте ще раз в той Арс і візьміть нормальні гладкошерсті валіки.
Які це такі гладкошерсті валіки?
Ну, то як, то як обичний валік, вот, тільки щоб отакий во був ворс.
Ага, отакий ворс.
І оце воно зовсім зразу по-другому буде.
Ага, гладкошерсті, да?
Да, гладкошерсті.
Ну добре, але то треба почекати, хлопці.
Ну то ми лучше пождемо, але зробимо зараз і все, воно нікому не інтересно два рази робити.
Тоді гладкошерсті валіки.
Да. Ну, хорошо.
Ага, добре, ну все, я тоді поїхав.
А, і візьміть ще сверло побідітове на десять, бо якраз перед вами зламалось оце.
Підтримай український контент, допоможи проекту Паляниця робити нові випуски. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі під цим відео, обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші десять гривень допоможуть у розвитку нашого проекту. Спонсором сьогоднішнього випуску став Олексій. Дякуємо вам за підтримку, ваша Паляниця.
And all the time we learn from the past that no man's fit to rule the world alone. A man will die, but not his ideas. Happy nation.
Слухай, може би вже я пішла на роботу?
Сиди дома, займися прибиранням, пранням, прасуй, готуй, печи, ший, виховуй, вчи дитину. Надоїсть все – зміни обстановку, зроби ремонт. Скучно – займися городом, дачею. Моя жінка працювати не буде. Все, живи, насолоджуйся життям.
Яку ти будеш каву?
Ні, ну ми стільки років разом, і ти не знаєш?
А скільки ми років?
Американо з молоком буду.
Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau oltean, suntem mari de români. Iali, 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 da, dum la dum la da, da dum la dum la da, da dum la dum la da, mare România, da dum la dum la da.
Остається? Здравствуйте, а чай есть?
Да.
Так холодно, що пісю не можу свій знайти, блін, замерз. Почем чай? Що? Який є? А?
тридцять.
тридцять? А що ви так розтерялись?
Ні, нічого. Все нормально.
Так, тепер треба с- сориентироваться по местности і поняти, в яку сторону теремки. Сонце там, значить, теремки в другу сторону. Вперед.
Webafana G A aphamatholi G A akonina G A azodlani G A umngqushumba G A awuthathephi G.
Ціна.
Так а які кросівки вас цікавлять?
Як вашій команді вдається отримувати такі круті показники?
Неправильно рахуємо. <laughs> Шуткую. Секрет успіху в тому, що у кожного з нас маніакальна фаза.
Синус, косинус, тангенс гострого кута прямокутного трикутника. Синусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до гіпотенузи. Косинусом гострого кута
Yeah. Now? No, tomorrow, Egghead, now! Go ahead! Now.
Може, не трогай ту розетку? Ти так говориш, наче твій батя дебіл, синок. Ти хоч знаєш, що таке сила тока? Сила тока – це коли ума нема, а єсть тока сила. А от у мене тока не тока сила, в мене ще інтелект <laughs> і ловкость.
А ну, покажись. Боже, який козак, я не можу. Це козачок їде в Карпати? Боже, яка красота. А яка вишиванка. Боже, а стрижка. Ой-ой-ой.
Webafana G A aphamatholi G A akonina G A azodlani G.
I am sorry I don't speaking. I am sorry I don't speaking. I am sorry I don't speaking English. Very good. But but I am speaking English fifty fifty.
То у вас десь щось йобнуло? Не у вас? А так я наче ото до вас полетіло, ні? Ну, там десь жахнуло, потім у вас десь там... за- Не у вас, да? А. Ну ладно, сейчас Светке позвоню.
Ты, по-моему, перепутал.
Прийшли тецекашники, стукають в двері, каже: "Відкривайте, ми з газової служби". Я кажу: "Ідіть нахуй, я палю дровами". Ха-ха-ха.
A memory of a face. Know that the spades are the swords of
Даша, вапно вже вгашене, а ти ні. Я теж, до речі. Ну це ненадовго.
А я занимал за женщиною вообще-то.
Так тут нема ніякої женщини.
Ну, конечно, її тут немає, позавчора занімала за нею.
Так а на що ви лізете поза чергою?
Слухай, це моя черга, і будеш випендрюватися, я тебе поставлю в кінець черги, поняв?
Так я тут уже третю годину стою, а ви тільки прийшли.
Ну, так ти молодий, постоїш ще три годинки. Взагалі-то я женщина, вагітна і в возрасті.
Так мені самому п'ятдесят чотири роки.
Оце вместо того, щоб сратися, ти б міг мене вже пропустити, я б зайшла і вийшла, понімаєш? Уже б время скільки зекономили.
Та мені байдуже, я вас не пропущу.
Так, слухай, мені тільки спросить, якщо чесно.
Так а що ви запитувати будете? Ми в супермаркеті на касі стоїмо.
Мені спросить, якого тут стоять такі подонки, як ти.
Ну добре, проходьте.
Ну так би і сразу, господи, ну малолетки пішли. Я вибачаюся, а хто крайній?
Ну ти, получается, крайній, ти ж тільки що прийшов.
Та ні, ну за ким чергу я можу зайняти?
Ну тут женщина занімала, потім пішла, і після неї ще чоловік шість прийшло і зайняло чергу, теж пішли.
Мужчина, а куди ви без черги стали переді мною?
А, де я ж тебе не побачив даже. Ну ладно, буду перед тобою стоять, нічого страшного, да?
Так може, ну, якщо ви займали за кимось, так і скажіть.
Та ні, очередь займають тільки такі лохи, як ти.
Так якщо вам швидко тільки спросить, я можу вас пропустити.
Слухай, спрашивають з лохов, а нормальні люди інтересуються.
Будь ласка, мене в.
Фу, я така кончена в цьому світрі. Ладно, знімайте. Добрий вечір, Т С Н Новини. З вами Тетяна Зайбушка. Підведемо підсумки тижня. Кіт трудоголік проживає в Одесі. Хвостатий працював в місцевій бібліотеці, отримував зарплатню за допомогою смаколиків. Але нещодавно виявилося, що він має ще два місця роботи. Це газетний кіоск та рибна лавка. Бібліотекарка намагалася забрати кота додому, але через два дні він втік і майже тиждень не з'являвся в бібліотеці. Натомість він знайшов собі нову роботу на залізничному вокзалі. Чудові новини з Києва. В київському зоопарку народилося аж два тигреняти. Породілля почуває себе прекрасно, але агресивно налаштована до свого чоловіка, тому що її сусідка по вольєру також завагітніла від нього. До вибору імен малюкам закликають залучитися всіх киян та написати свої ідеї. І також чекаємо на ще одне поповнення тигренят у київському зоопарку. Перейдемо до сумних новин з Вінниччини. Дівчина поїхала на екскурсію подивитися на фонтани Рошен, а замість того отримала передозування шаленою бджілкою. Хто за цим стоїть, вирішила з'ясувати Т С Н, і ми починаємо власне журналістське розслідування. Просто так ми цього не залишимо. Ось і всі новини Т С Н. З вами була Тетяна Зайбушко. Гарного вечора, бережіть себе та своїх близьких.
В смислі почули, що я матюкалась? Ой, що тут такого? Наче ніхто тут не матюкається, всі такі святі. Де там режисер? Я сам піду сама розбиратися.
Я впевнений, що ми переможемо в цій війні, тому що українці встигають і воювати, і сратись між собою. Я, я розумію, що немає кращого для українця хобі, ніж заїбати іншого українця. Це прям національна забава. Бо росіянина це нудно вже, він нікчема не бореться, а українець, ох, він сперечається. І я раніше шукав якісь компроміси, зараз я просто блокую людей в Твіттері, тому що ну, я вже втомився, чесно. Бо ні, бо ні разу не бачив я переписки, яка закінчувалась словами «Дійсно, дійсно, дякую за вашу аргументацію, дуже цікава позиція. Подумаю про це, найду якийсь факт, який підтверджує мою думку, напишу завтра». Ні, ніколи такого не було. Якби була хоча б одна така якась романтична історія, де підбігає там син до тата, такий: «Тату, як ти познайомився з мамою?» Він каже: «Ой, це було під постом Сергія Притули в Фейсбуці. Я написав, що так деш, що так дорого купили рації, ви уйобки». Вона пише: «Ти порохобот, завали їбало», а я їй пишу: «Ти підстилка Єрмака, сама йди нахуй». І як закрутилася, боже, синку! З тих пір живем душа в душу. Ну все, Петро, біжи. Я цукерки не бери, в тебе діабет, ти що?